Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Максим Остапець, і сьогодні розкажу вам про таке. Сезон закрито. У Рівному відбувся завершальний етап Кубка України зі спідвею. Наполегливість та серйозна підготовка. Бодібілдерка з Рівненщини Тетяна Кушнір-Орешко стала бронзовою призеркою Кубка світу. Небезпечний фол. Рівненський «Верес» у меншості протистояв Луганській «Зорі». У 10-му турі Національної ліги U19 молодіжна команда рівненського «Вереса» зіграла домашній матч проти однолітків з Луганської «Зорі». У першій половині зустрічі команди обмінювалися небезпечними моментами, втім, відкрити рахунок нікому не вдалося. Після перерви гравець «Вереса» U19 Роберт Газазян отримав другу жовту картку та достроково залишив поле. Відтак господарі догравали матч у меншості. На останній хвилині основного часу Дмитро Матківський спіймав на помилці захисника «Зорі», протягнув м'яч до штрафного майданчика та поцілив у дальній кут воріт. Цей гол вирішив долю матчу. Відтак юнаки «Вереса» здобули перемогу з рахунком 1-0. Також свій другий поспіль домашній матч в УПЛ зіграла основна команда рівненського «Вереса». На стадіоні «Авангард» рівняни протистояли Луганській «Зорі». З перших хвилин господарі змарнували потенційну нагоду відкрити рахунок. У штрафному майданчику рівнян Артем Слесар віддав прострільну передачу. Втім, півзахисник Андушич з відстані декількох метрів від воріт не зміг вдало пробити. Пізніше легіонер Андушич знову створював небезпеку для рівненської команди. Після подачі гравець пробивав головою. Верес врятував Валентин Горох. Свої моменти забити мали і рівняни. Із центральної зони Веслі Помбав протягнув м'яч, віддав передачу під забігання на Ростислава Тарануху. Однак новачок Вереса вдарив повз ворота. На старті другого тайму небезпечно зіграв Сергій Корнійчук. Захисник у підкаті зірвав атаку суперника. За цей фол арбітр показав червону картку. Після вилучення «Зоря» не реалізувала штрафний удар, вкотре надійно у воротах зіграв Валентин Горох. Пізніше захисник «Зорі» Богдан Кушніренко пройшов оборонців Вереса та з близької відстані пробив по воротах. М'яч спіймав голкіпер. Весь другий тайм, граючи у меншості, рівняни стримували атаки суперника та надійно захищалися. У підсумку такий стиль гри призвів до нічиєї. Після 10-го туру Верес продовжує займати 12-те місце у турнірній таблиці, маючи в активі 10 очок.
На мою думку, ми програли підбір і швидка атака, десь лінія оборони. Там Сергій, напевно, що таки проспав вбігання і вже фолив.
Проаналізую, ще подивлюся, але основне це, звичайно, був другий м'яч, який ми програли і дали можливість зіграти вперед.
Цими вихідними у Рівненській ДЮСШ 4 відбувся черговий тур баскетбольної суперліги. Свої матчі зіграли господарі паркету баскетбольний клуб «Рівне». У першому протистоянні рівняни приймали колектив «Черкаські мавпи». У напруженій боротьбі до останніх хвилин гості змогли вирвати перемогу. В останній чверті за команду суперників продемонстрував результативні дії досвідчений Андрій Агафонов. Гравець реалізував двоочковий кидок, поставив блокшот Олександру Поносову, а також знову влучив двоочковий. У підсумку матч завершився з рахунком 70-74. За рівненську команду найбільше відзначився легіонер Сайвон Трейлор, який здобув 20 очок.
Наш суперник дуже досвідчений. Андрій Агафонов – це легенда українського баскетболу. І в такі важкі хвилини він взяв відповідальність на себе і забив, як я помню, дуже важні очки. І це у нас було це одна, коли ми могли переламати. Оце в ігрі, але нас не вистачило. І я кажу, щоб ми дотримувались то, що ми працювали цілу неділю, то у нас був би результат.
Багато де були проблеми. В захисті одна помилка, на підборі, в нападі, і підсумок ігри став такий. Ми ще в процесі, ми шукаємо ще свою гру, ми не можемо знайти оптимальний склад. Ще зігруємося, будемо працювати наполегливіше.
У другому матчі рівняни змагалися проти команди «Харківські Соколи». З перших хвилин суперники не поступалися один одному на паркеті. Гра була рівною. Доля матчу вирішилася в останній 10-хвилинці. Легіонери господарів Сайвон Трейлор та Джейлан Дюпрі реалізували трьохочкові та фактично встановили фінальний рахунок зустрічі 64-56. Після 7 матчів регулярного чемпіонату в активі рівнян 3 перемоги та 6-те місце у турнірній таблиці.
Неймовірна атмосфера. Я помітив це ще в пресізоні, коли ми грали товариські матчі, але в регулярному сезоні я просто, ну, це просто піднесення і це веде нас до перемог. Також я надіюсь, що в майбутньому це також нам буде дуже допомагати.
Тут не потрібно феєрію якусь робити з перемоги. Потрібно сьогодні виграли, посвяткували, чудовий настрій, все треба забувати ігру і цю, і рухатись далі.
Адреналін та шалена швидкість. У Рівному відбувся фінальний етап Кубка України зі спідвею. У завершальній гонці сезону спідвеїсти здобували важливі очки. Хто з представників Рівного долучився до турніру та як підсумовують цьогорічний сезон, дивіться у матеріалі далі.
Після останніх приготувань та перевірки мотоциклів спортсмени готові виїжджати на доріжку. Перед початком гонки ефектне представлення учасників. Всі проїхали декілька кіл на вантажівці та пікапі. На стадіоні «Мототрек» у Рівному відбувся фінальний четвертий етап відкритого особистого Кубка України зі спідвею. До турніру долучилися понад 30 спідвеїстів у класах мотоциклів 500, 140 та 50 сантиметрів кубічних. Перші заїзди розпочали із наймолодших спортсменів. Серед них чотирирічний Ілля, для якого змагання стали дебютними.
Він до них неймовірно готувався, переживав. Вчора навіть цілу ніч не спав, так? <laughs> Так, але ну, в майбутньому цей хлопець планує стати професійним спортсменом. Він займається мотокросом і паралельно йому до вподоби спідвей, він пробує перші кроки робить і в спідвеї.
За підсумками цьогорічного сезону у класі 250 см кубічних рівненський гонщик Захар Лустюк посів другу сходинку. На останніх змаганнях 2025 року серед юніорів спортсмен вперше випробував свої сили на мотоциклі у 500 кубів.
Звичайно, що хотілося перемогти, так як я в тому році став чемпіоном України в класі 250. Ну, але цього року не вийшло, я другий. Але цілком то я задоволений. Це заключне змагання, але я надіюся, що ще будуть тренування та буду накатуватись далі.
Уважно спостерігали за гонками та прийшли підтримати спортсменів чимало вболівальників.
У мене внук тут їздить, Лущук Захар. Лущук Захар дебютує сьогодні в 500, на 500.
І, шановні друзі, за попередньою інформацією, Володимир Слава почуває себе нормально.
А так ми хожу вже років 30 сюди. Взагалі я люблю спідвеї, люблю дуже, дуже.
Серії заїздів три лідери.
Я ні одної гонки не пропускаю.
Поки що лідирує у нас.
Я ще з 8 років вболівальник спідвею. Стараюся не пропускати, захоплююсь цим спортом. Колись мене старші брати взяли з собою, мені дуже сподобалося, воно захопилося, впав мені до серця. Я до сих пір вболівальник.
На спідвей прийшли з друзями, з сім'єю, щоб підтримати починаючих гонщиків, щоб підтримати, повболівати за цей такий динамічний, активний вид спорту.
Організатори зазначають, до фінальних змагань 2025 року готувалися відповідально та вже подумки про майбутній сезон.
Готувались, бо знову ж таки там погодні умови внесли свої корективи, була дуже залита доріжка, 3-4 дня просто сушили як могли, але я думаю, справились, зробили. Попереду наступний сезон, тренування, чемпіонати України, Кубки України, чемпіонат Європи, чемпіонат світу.
Після останнього етапу Кубка України цьогорічний сезон для спідвеїстів підходить до завершення. Втім, аби підтримувати форму, гонщики продовжать тренування.
Великі здобутки. Цьогоріч варашанка Тетяна Кушнір-Орешко у складі збірної України стала бронзовою призеркою Кубка світу з бодібілдингу. Перед турніром представниця Рівненщини кожного дня тренувалася, аби виступити якнайкраще. Чому до змагань найвищого рівня важливо дисципліновано готуватися та завжди вірити у свої сили, дивіться у матеріалі далі.
Це моя бронзова медаль. Я думала, вона буде трішки пізніше в мене, але з моїм напорством, цілеспрямованістю я її вже здобула. Це з Кубку світу, який відбувався 14 вересня в Мадриді. Тут сертифікат за третє місце. Це був один із самих престижних, серйозних таких турнірів, на яких я була і до яких я йшла.
В активі бодібілдерки Тетяни Кушнір-Орешко з Вараша, що на Рівненщині, чимало медалей різного гатунку, які вдалося здобути за останні роки виступів на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Серед них бронзова нагорода Кубка світу 2025 року, яку спортсменка виборола у складі збірної України. Представниця Рівненщини змагалася у категорії фітнес-бікіні до 160 сантиметрів. Розповідає, такого результату вдалося досягнути завдяки ретельній підготовці.
Підготовка, вона не просто робить людину спортсменом, вона в цілому змінює мислення, вона змінює абсолютно сприйняття, навіть те, що оточує тебе навколо, змінює звички і, відповідно, змінюється все. Підготовка повинна бути для вас в кайф, так, є свої обмеження, але це не повинно впливати на якість вашого життя. Не боятися йти вперед і вірити в себе – це найголовніше.
На шляху до бронзової медалі бодібілдерка щодня відвідувала тренажерний зал, де займалася за чітким планом, відпрацьовувала техніку позування, суворо дотримувалася збалансованого харчування, режиму сну, а також після інтенсивних тренувань фізично та психологічно відновлювалася.
Це має бути підтримка здоров'я окремо вітамінними комплексами, це важливий момент. Це твій внутрішній стан і твоє налаштування віддаватися цьому процесу, бути до цього готовий і бути готовим до того, що інколи буде нелегко, і це є нормально.
Спортсменку завжди підтримує сім'я. Мама Олена Орешко зазначає, її донька мотивує займатися спортом та вести здоровий спосіб життя.
Ну, звичайно, це такий мотиватор. От я дивлюся на неї, мені зараз 49 років, да? І я ходжу до неї зараз кожен день на тренування, ну, кожен раз на тренування, і дивлюсь на неї, і просто, ну, я просто в такому захваті від цієї дитини, наскільки в неї є сили, наскільки в неї є терпіння, і, ну, це неможливо не повторяти те, що вона робить в спорті.
У статусі бронзової призерки Кубка світу варашанка вирішила завершити цьогорічний сезон через виснажливий графік виступів на змаганнях. У планах відпочити та відновити сили задля наступних досягнень на професійній арені.
У Рівному відбувся матч між лідерами чемпіонату Рівненської області. Футбольний клуб «Сокіл-Рівне» вдома приймав Сарненський «Маяк». Після безгольового першого тайму у другій половині команди забили 4 м'ячі. Тричі відзначився «Маяк» і один гол на рахунку господарів. Про перебіг поєдинку розповідаємо у наступному матеріалі. У Рівному футбол на стадіоні «Хімік» в обласному центрі команди «Сокіл-Рівне» та «Маяк» із Сарн зіграли матч у рамках 15-го туру чемпіонату Рівненської області. Весь перший тайм сарненчани більше володіли м'ячем та переважали суперника за кількістю небезпечних моментів. Проте за 45 хвилин забити не вдалося. У другій половині матчу ситуація змінилася. На 54-й хвилині гості відкрили рахунок. Відзначився Артем Данилюк. Після забитого м'яча на полі виникло чимало дискусій. Господарі вважали, що під час атаки арбітр не зафіксував положення поза грою.
Він рух робить до м'яча, він робить рух, активна фаза, він зупиняється. Він зупиняється за метр до м'яча. Він зупиняється за метр до м'яча. Ну він робить рух, він біжить.
Ну, будемо ще дивитися по відео, по повторах, можливо, там, можливо, є і моя, можливо, є помилка, можливо, ми неправильно бачимо, але з цього ракурсу, де я стояв, я впевнений, що там було не поза грою. І цей гол трішки зламав, хоча там ще було дуже, дуже багато часу, можна було відігратися і повернути матч в іншу сторону.
На 69-й хвилині сарненчани подвоїли свою перевагу. Дубль оформив Артем Данилюк.
Доволі видався непростий перший тайм, але в другому таймі більш чуть зібрано зіграли. А два гола забиті мною – це командні дії, я можу так сказати.
Під кінець зустрічі сарненська команда забила втретє. На 81-й хвилині відзначився Сергій Гвоздь. У свою чергу господарі змогли відзначитися лише голом престижу на 87-й хвилині. У підсумку «Маяк» переграв «Сокіл-Рівне» з рахунком 3-1.
Команді було дуже складно. В першому таймі ми не реалізували деякі свої моменти, налаштувалися в перериві. Тобто і ви все реалізували, те, що й домовлялись. Ми готуємося до кожної гри, тому що на нас налаштовується, що на обласному рівні, що на аматорському. Тому ми маємо розбирати якісь команди, дивитися їх і на них готуватися. Тому ми готувалися.
Після перемоги сарненська команда піднялася на перше місце у турнірній таблиці чемпіонату Рівненщини. «Сокіл-Рівне» опустився на другу сходинку, відстаючи від «Маяка» на один заліковий пункт.
Продовжують набирати очки. У чемпіонаті України серед аматорів дві команди з Рівненщини провели домашні матчі. Футбольний клуб «Костопіль» у надважкому поєдинку на останніх хвилинах зумів здобути нічию проти команди «Коростень Агронива». Матч завершився з рахунком 3-3. Також в іншому протистоянні між Сарненським «Маяком» та командою «Віват» з Житомирської області долю матчу вирішив єдиний гол, який за команду господарів забив Михайло Сергійчук. Взяття воріт відбулося відразу після того, як гості не реалізували пенальті. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Максим Остапець. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ.